Продзвенів дзвінок, починається урок. Будемо працювати старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Сьогодні ми вирушимо подорожувати до чарівного казкового будиночку феї фонетики та казкового міста Алфавіт. Це місто алфавітом звуть, а в ньому літери живуть. Щасливо й дружно, як сім'я, їх 33 від А до Я. А зараз послухайте вірші, упізнайте, які казкові герої з нами працюватимуть. А для цього ми пограємо в гру «Доповни речення». Я буду читати початок речення, а ви повинні будете його завершити. Добрий лікар, він під деревом сидить, полікує всіх умить, добрий лікар. Артемон побіг до лісу і схопив за хвіст Алісу. А, кричить Аліса, а, не кусайсь, я теж на А. Які ви почули імена, що починаються зі звука А? Здогадайтесь, чому вони сьогодні завітали до нас? Так, ми разом із цим казковими героями вивчатимемо літеру А. А зараз давайте познайомимося з літерою А. А яка ж ця буква А? Що нагадує вона? Мов шпаківня, мов намет. А зараз лікар Айболить приготував для вас цікаву гру «Квітка-алфавітка». Ви повинні будете назвати слова, які починаються на літеру А. Почнемо із назви країни. Місто, фрукти, тварина, ім'я, квітка, рослина.
А зараз послухайте загадки і визначте місце звука А у словах-відгадках. Вулицею дім повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Що це, діти? Так, автобус. Кругленький, смугастий, до того ж хвостатий, червоне серце, зелений бік, має смачний солодкий сік. Кавун. Жовтокрилий, запашний, для дітей улюблений. Що це? Абрикос. А зараз давайте побудуємо звукові моделі слів відгадок. Перше слово автобус. Наступне слово кавун. Абрикос.